Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Вітаємо.
Так.
Доброго дня. Доброго дня.
Бажаю здоров'я. Доброго дня.
Доброго дня. Раді бачити вас в двомовній україно-угорській середній школі і гімназії.
Навзаєм.
У нас є декілька хвилин, але ми все-таки хочемо показати вам і школу, і діти дуже вас чекали сьогодні цілий день. Дякуємо вам, що допомогли, щоб ця школа в цьому році сталася. Тихо, тихо. Тихо. У нас цей тиждень День української мови і писемності. Вчора от старша школа мала написали пісню про українську мову і музику, і слова.
Молодці.
Свободи, кожне слово як ріка, це не просто звук природи, це моє життя й душа. Мова рідна, ти як пісня, звучиш в серці знов і знов. Україна, це не мрія, це реальність, це любов. Мова моя, це сила і воля, ніколи не здам. Мова моя, це сила. В словах моїх правда і світ, мова наш міцний бастіон, воля. Крізь віки йдемо в одному строю, слово летить, як зірка в долю. Я свою мову ніколи не здам. В одному строю, слово летить, як зірка в долю. Я свою мову ніколи не здам.
Я думаю, що з такою позицією вільно в цій країні, яка нас прийняла.
Ви молодці, молодці, що не забуваєте Україну. Ви українці, маленькі такі українці, але будете дуже дорослими, міцними. Дуже радий, що ви а, все пам'ятаєте, вивчаєте і обов'язково після перемоги повернетесь. Так? Слава Україні!
Tudják a kultúrájukat őrizni, tudják a nyelvüket őrizni. Дуже гарно дякуємо за відвідання.
Маман, дякуємо. Дякую. Як твоє ім'я? Влада?
Ще раз. Раз, два, три.
Слава Україні!
Найближчим часом отримують гарну освіту і повернуться в Україну класними спеціалістами, багатомовними, ті, які будуть відроджувати Україну.
Радий вас всіх бачити. Дуже приємно. Дійсно, наша еліта, наша молодь, наші такі сильні юні серця українці. Це дуже важливо, що ви у нас є. Ми будемо чекати на вас. І обов'язково війна закінчиться, ми переможемо, ви повернетесь і будемо відбудовувати нашу прекрасну, прекрасну країну. Немає часу, багато часу спілкуватися. Хочу подякувати угорській стороні, усі наші домовленості, що а, школа працює, що ви отримуєте освіту. Хочу вам подякувати.
А ми всі кажемо президенту, що
Слава Україні!
За школу!